Мені довелось ішачити 3 місяці, щоб купити свій перший фотоапарат. Ну, фразу, в принципі, я знаю, в кого згенерована. <laughs> Ось, але я не буду прив'язувати цю фразу до людини, а просто так зверну збоку увагу. Ну, тут як людина концентрувалась, якби вона могла написати: я проінвестувала 3 місяці свого часу, щоб досягти, як я розумію, фотоапарат, це була ціль, так, покупки. Ну, більш приємніше все-таки досягнення цілі спонукало би далі її робити інші цілі свої, так, досягати їх, збирати на них там гроші, чи просто, ну, ціль не буває тільки матеріальні, правильно? <laughs> Тому, можливо, ще є якісь інші етапи, він би приходив і знав, я вже одну ціль досягнув, я знаю, що це реально, все-таки буду досягати до другої, але в той момент насолоджуватись цією. Ну, я би йому порадив просто сконцентруватись все-таки і поміняти слово «ішачити» на інвестиції в себе. Ось.
А я бы, мне кажется, знаешь, мне кажется, что это сказал человек, который вот уже, например, знаешь, когда вот какой-то вот, это, наверное, какой-то мега крутой фотограф, который уже, не знаю, объездил весь мир, отфоткал все, что можно, и выполнил свою мечту, и вот он рассказывает, у него берут интервью и спрашивают, вот как все началось? Он говорит, вот, я 3 месяца ишачу, чтобы купить первый фотоаппарат, и вот так оно понеслось. Вот я хотел стать фотографом, и я 3 месяца, не знаю, не кушал конфеты и не знаю, там, <laughs> не радовал себя такими сладостями и тому прочим, дабы купить этот фотоаппарат, и вот так началась моя карьера. Вот, мне так кажется.
Я погоджуюсь з тобою. Якщо людину це справді цікавить, і якщо вона хоче стати фотографом, якщо вона себе в тому бачить, тоді вона не ішачить. Вона навіть від того, що буде там не доїдати, не буде ходити на пиво, вона буде отримувати задоволення, тому що вона буде знати, на що вона відкладає. І що через тих 3 місяці, якими би довгими вони не були, вона отримає то, заради чого вона весь цей час старалась, не ішачила.
І це би було дуже добре йому зафіксувати десь, ну, свою маленьку табличку, журнал, у Word, десь написати, що він цього досяг, щоб, як ми тоді говорили, ті десь думки, мрії, наші цілі, які ми ж здобули, вони потім десь вилітають, і ми вже хочемо чогось нового.
А от
А їх треба фіксувати для того, щоб потім, перечитавши, сказати: о, да, я вже ж того досяг того, то я взагалі молодець.
я, до речі, ще хотів би на секунду повернутися до теми, одна з перших карточок, які ми розглядали, на тему шкодування.
Ага.
От то, що шкодувати про щось.
Мгм.
От оце якраз зразок того, що ти шкодуєш про те, що потратив 3 місяці на фотоапарат, замість того, щоб радіти тому, що ти нарешті цей фотоапарат купив. От різниця в аналізі.
Угу. Погоджуюсь. Ну, наразі все, можливо, ще хтось щось хоче доповнити.